Та, вітаю. А нині такий сніг куре. Замітає. Ну, трошки камера передасть того. А, десь горобчик щебече. Нереально красиво. Що буде видно? Я хочу йти туди. Камера ціла в снізі буде. Я вже... Сніжок падає. О, тут видно, сніг падає. Цікаво, чи туди видно, як закурує. А-а. Такий лопатий сніг. О, тут видно, як падає сніг. А зараз ще покажу щось. Ой, як видно. О, як сніг. Там навіть не видко вже. На те. Чим раз, тим більше сніг замітає. Там класно дуже. Але його не зняти, треба піти в другу сторону. Люди, ти перейшовши вже цілий в снізі.
Ну?
Такі лопати. Кам...
А ти ще гірше.
Я ціла, але камера так не годна передати той сніг такий. Такі лопати.
Там тільки снігу падають, капець, як багатій. І я вже все в сніг.
Закурує.
А.
Тут трошки ліпше буде видно, як кури. Сніжок. А камера щось не передає.
Іди на базу зі мною.
О, потім зійти не годно, що впаду. Ні-ні-ні.
А як зійти?
Слизько.
Чого слизько? Ще не слизько.
Щось воно не, не видно.
А що ти не хочеш? Я з лопатою взагалі не слизько. Де ж як сонце за хмарами красиво виглядає?
Де ти? То сонце чи місяць?
Сонце?
Де ти його видиш? А я що казала, вже впав, ну, злазь звідти.
Ні.
Слиганку робиш? Ковзанку? Ковзанку.
А от до мене заліз, та й будеш видіти?
Ти назад ти хіба на будеш спускатися?
Вон, красота, коротше.
Де ти?
Все.